Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всім, всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Kia Ceed джі ті Line, шістнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка, десять п'ятсот ціна. Так, клімат, підігрів сидінь. Renault Megane в такому цікавому кольорі, можна навіть сказати, в рідкісному. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, авто з Німеччини, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг, шість вісімсот п'ятдесят ціна. Так, сервісна історія є. Так, там кондиціонер. Golf Plus дві тисячі десятого року, один і чотири бензин, автоматична коробка, двісті сорок дві тисячі пробіг, сім чотириста ціна, можливий торг. Підігріви сидіння, клімат-контроль. Так, друзі, є така підбірка Volvo. Рідко їх на ринку в такій кількості зустрічаємо. Тут у нас ве п'ятдесят, перепрошую, одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка Aisin. дев'ять дев'ятсот дев'яносто ціна. Так коротко покажу. Ще багато автомобілів хотіла вам показати. Так виглядає в салоні. Салон шкіряний. Так, наступна у нас буде ве шістдесят. Гібридна. сімнадцятого року, два і чотири дизель-гібрид. Автоматична, звичайна коробка, вісімнадцять чотириста дев'яносто ціна. Шкіряний чорний салон. Є люк. Так, і ве шістдесят. Тут же в нас сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка. тринадцять дев'ятсот дев'яносто ціна, в рідній фарбі є сервісна книга.
Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, сім сімсот ціна. Коробка механічна. Салон комбінований. Авто в кузові хетчбек. Рідко зустрічається. Гольф шість. дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка. Авто з Німеччини, в оригінальній фарбі, десять шістсот ціна. Панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль. Opel Astra H дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка, чотири вісімсот ціна, двісті тридцять тисяч пробіг. Toyota Avensis дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, двісті сорок вісім тисяч пробіг, тринадцять п'ятсот ціна. Так, так виглядає в салоні. Renault Megane другого покоління шостого року, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, двісті двадцять тисяч пробіг. Гольф сім в кузові хетчбек дві тисячі тринадцятого року, один і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка, сто сорок тисяч пробіг, одинадцять триста ціна. Він виглядає в салоні, салон комбінований, хорошої комплектації автомобіль, підігріви сидінь, клімат-контроль. За деталями вже звертайтесь до власника. Volkswagen бі вісім, Alltrack. Повний привід, звичайно, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто сорок кіловат, сто сорок, так, пробіг двісті три тисячі, перепрошую, двадцять дві тисячі дев'ятсот ціна, можливий обмін. Так, авто сильно затоноване, непогано видно.
Tesla Model три двадцятого року. Так, шістдесят дві тисячі пробіг, двадцять дві тисячі ціна. Так, рестайл, повний привід, тепловий насос є, п'ятсот кілометрів запас ходу, Long Range Dual Motor. Так виглядає. Так, то би пасувало вам, напевно, він-код показати. Так, кого цікавить. Так, гольф восьмого покоління знайшли в універсалі. двадцять другого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, сто сімдесят сім тисяч пробіг, двадцять одна тисяча п'ятсот ціна. Так, тут по комплектації є інформація. Авто з Німеччини, сервісна історія. Так він виглядає в салоні. Непогано видно, сонечком не засвітлює. Покажу по колу. Не дуже є змога. Opel Astra J тринадцятого року, один і сім дизельний двигун. Так, є пробіг двісті п'ятдесят тисяч, є сертифікат, клімат, сім триста ціна. Так виглядає в салоні. Audi а чотири бе сім, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка дві тисячі п'ятого року, двісті сорок три тисячі пробіг, в рідній фарбі автомобіль, обслужений, сім чотириста п'ятдесят ціна. Сервісна книга є, світлий шкіряний салон. Шкода Фабія дві тисячі сьомого року, один і чотири бензиновий двигун, механічна коробка, двісті двадцять сім тисяч, вказує власник рідного пробігу, без підкрасів, чотири тисячі п'ятдесят ціна. Є кондиціонер.